Централізованого водогону у мікрорайоні Варварівка на правому березі Миколаєва ніколи не було. Вперше ідея будівництва дюкера виникла у 2009 році. Втім, тоді вартість будівництва за підрахунками підрядної організації та департаменту житлово-комунального господарства мала скласти 53 мільйони доларів, і проєкт відклали. Повернулися до цього питання вже в 2017-му, а вже в 2020 році новий водогін побудували та урочисто відкрили. Вартість робіт склала понад 77 мільйонів гривень. Ще через 3 роки, вже під час повномасштабного вторгнення, водогін ввели в експлуатацію, а значить, жителі Варварівки могли отримати централізоване водопостачання. Втім, станом на листопад 2025 року з 3000 домоволодінь до водогону підключились лише 20. У 2024 році Ігор та його сусіди підключили собі централізоване водопостачання.
Нам ее сделали, как-то мы ее техническое, да, это, ну, как
Говорить, це набагато дешевше, ніж завозити воду. Витратив на підключення близько 35-40 тисяч гривень.
Завозить ее гораздо дороже получается, чем ей пользоваться сейчас. Оно не говорит, что это будет окупаться там за год или за два. Мы же не на один это день делаем, мы это еще оставляем нашим будущим поколениям, которым это будут пользоваться еще годами и веками. Два человека, 6 кубов в районе месяца, там плюс-минус вот где-то расходуется. Сейчас завести 6 кубов воды стоит 800 гривен.
Будинок Ігоря не підключений до централізованого водопостачання. Чоловік говорить, раз на місяць замовляє 5,5 кубів технічної води у басейн, а для вживання у їжу раніше купував бутильовану. Зараз набирає у точках видачі питної води.
Для чаю от, їжу привозю по 16 літрів, це вистачає на 3-4 дні. Потім знову не так давно поставили точку буквально за два квартали, то стало нам набагато легше. Мені, щоб завести воду, треба зняти оце все і копати на глибину непромерзання. Тобто, з одного боку, хотілося б вирішити це питання, з іншого я ну, з острахом це собі уявляю. Це і по грошам, і по роботі, ну і саме головне, знов воду ведуть, але не ставиться питання каналізації.
Замовником будівництва водогону до Варварівки був департамент житлово-комунального господарства. Заступник директора департаменту Ігор Набатов розповідає, проєктно-кошторисна документація дюкеру була замовлена в 2017 році. Її розробляли протягом 2 років. У 2019-му почали будівництво.
Згідно довідки фактичних витрат по об'єкту, вартість будівництва склала 77,2 мільйони гривень, з яких 33,7 мільйонів – державний бюджет, 43,5 мільйонів – місцевий бюджет, з них 19,9 мільйонів – субвенція. Було складено три договори. Перший 12 вересня 2019 року на суму 73,8 мільйонів гривень, фактично виконано на 57,5 мільйонів гривень. Витрачено на улаштування піщаної основи під трубопроводи, встановлення чавунних засувок або клапанів, улаштування одношарової основи зі щебеню. Другий 19 грудня 2019 року на суму більше мільйона гривень, фактично виконано на більше 1 мільйона гривень. Витрачено на буріння пілотної свердловини, розширення свердловини в ґрунтах п'ятої групи, калібрування свердловини. Третій 22 грудня 2020 року на суму 17,2 мільйони гривень, фактично виконано на 15,7 мільйонів гривень. Витрачено на протягування нитки трубопроводу з поліетиленових труб у свердловину установками горизонтально спрямованого буріння.
Аналітика проводилася ще в той момент, коли запускався цей процес, в частині того, ну, яка кількість потенційна людей буде підключатися до мереж холодного водопостачання. Я не можу назвати зараз точні цифри, тому що, ну, вони зараз в мене не збереглися. Сам новий водогін – це будівництво виключно там труби під Південним Бугом в сторону Варварівки і охоплення декількох вулиць, які охоплювався проєктом в частині будівництва саме магістральних мереж.
Керівник підрядної організації Олександр Жак каже, питання будівництва дюкеру до Варварівки порушувало ще у 2009 році. Кошторис на той момент складав 53 мільйони доларів. Через велику вартість задум так і не реалізували. У 2019 році, коли проєкт затвердили, за будівельні роботи підрядна організація отримала 3 мільйони доларів.
У нас точка підключення, ну, Нікольська Великоморська, найближча точка, скажімо так, до Варварівки. І діаметр 400, дві труби, тобто цієї труби буде достатньо. Ну і 12 тисяч жителів Варварівки то теж мають змогу використовувати воду. Ми ж там 9 кілометрів трубопроводів магістральних проклали, там два кільця по Варварівці. І тепер потрібно розгалудження і підключення.
У 2020 році дюкер урочисто відкрили.
Після всіх перевірок та збору виконавчої документації дюкер передали на баланс комунального підприємства «Миколаївводоканал» і ввели в експлуатацію на початку 2023 року. У відповіді на інформаційний запит Суспільного 14 жовтня, виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Василь Тельпіс повідомив, станом на жовтень 2025 року у мікрорайоні Варварівка водопровідні мережі прокладені по вулицях Веселинівська, Очаківська, Клубна, Врожайна, Зебека, Суворова, Нансена, Полярна, Надбузька. Протяжність вуличних мереж становить 7136 метрів. Виконуючий обов'язки технічного директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Олексій Абабілов говорить, станом на жовтень 2025 року до централізованого водопостачання у мікрорайоні Варварівка підключились 20 домоволодінь. Нормативний процес підключення до централізованого водопостачання наступний.
Звернутися з заявою до технічного відділу водоканалу. Сплачують кошти приблизно це 1000 гривень за отримання технічних вимог. Потім люди виконують проєкт, будують колодязь на врізці і будують власним коштом ввод в свій будинок. Тобто майже нічого складного, але бажання отримати питну воду. Вода в дюкері така ж сама, як вода в централізованому в мережі водоканалу, в мережі міста.
Міський голова Олександр Сянкевич каже, жителі не хочуть підключатися до централізованого водопостачання через якість води. Будівництво дюкера вважає виправданим.
Зараз ми найближчим часом запустимо вже питну нормальну воду. І я сподіваюся, що люди почнуть підключатися, тому що саме підключення ми робимо безкоштовно. Тобто ми прийняли таку програму і, власне, що потрібно просто довести труби до свого будинку. І це потрібно зробити за власний кошт. А все інше місто робить безкоштовно.
Кореспонденти Суспільного також запитали місцевих жителів, чому вони не підключаються до водогону.
Все життя ми тут привикли, як без води економимо воду. А у нас можна зараз провести, тільки коштів не вистачає. Це стоїть. У нас там є, ну, городська вода, це що з города нам. І можна підключитися, ну, це треба кошти.
Якщо вона буде качественная, конечно, да. Хотелось бы, чтобы была в Варваровке вода. Люди мечтают все годы. Мы еще были маленькими, говорили, что она будет. Но пока вот так. Особенно вот сейчас, когда такая непростая жизнь, когда удорожание всего и услуг коммунальных, и все это, я не знаю, для нас это пока нереально. Вот. Да, к сожалению, такая ситуация.
Також у мікрорайоні немає очисних споруд каналізації. Втім, на сьогодні це питання залишається відкритим, зазначив міський голова.
Ці роботи, вони коштують грошей.
Маріетта Мкртчян, Валентина Гурова, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.